Гучне свято на землі та у небі. В Одесі відбувся грандіозний авіафестиваль для всієї сім'ї. Заправляв пальним та дарував настрій А З К ВОГ.
Гастрономічний ярмарок, дитячі атракціони та, найголовніше, різноманітні літаки. Кожен гість авіафестивалю мав змогу злетіти на висоту декількох сотень метрів.
Полетали всей семьей, ощущения невероятные, еще дали порулить.
У небі фігури вищого пілотажу, учасники авіашоу – досвідчені авіатори з різних куточків країни. Зібрати їх разом було складно, кажуть організатори, але допомогли партнери.
Нашим партнером постоянным по э, Украине является компания WOG. Это наш топливный партнер, которому мы очень благодарны. Э, благодаря ему достаточно значительная часть бюджета, это топливо для э, самолетов, оно решается, и нам это очень помогает. То есть такие партнеры, да, помогают, собственно говоря, э, ускорить процесс э, развития авиации в стране.
Серед пілотів титуловані переможці міжнародного рівня. Серед них Ірина Адабаш, багаторазова чемпіонка світу і Європи. За кермом літака вже сорок п'ять років. Зараз тренує молодих авіаторів. Каже, окрім майстерності, пілотам також потрібно стежити за технічним станом літаків, зокрема і за якістю пального.
Вы, когда едете на машине, у вас э, поганое топливо, вы остановились на обочине и смотрите, в чем дело. У меня там обочины наверху нет. Мне надо садиться где-то в поле, а если подо мной вода? Ну, может, если отказал двигатель в воздухе. Это катастрофа, это плохо. Мы очень благодарны э, фирме WOG, что она вот пошла нам навстречу, что помогла с бензинчиком. Бензин хороший. Видите, самолеты летают безотказно все.
Авіафестиваль проходив в Одесі два дні, протягом яких свою майстерність продемонстрували понад двадцять пілотів.